З кандидатом політичних наук, виконавчим директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. Дуже рада бачити. Вітаю вас в нашій студії, в нашому етері.
Вітаю, добрий день, слава Україні.
Героям слава! Пане Євгене, Угорщина блокує допомогу Україні. Сіярто скаржиться на 18-й пакет санкцій. Орбан погрожує Україні і каже, що маємо ми бути вдячні за все, що вони для нас зробили. Але водночас пропонує себе як миротворця. Яка справжня мета Будапешта і як це взагалі корелюється одне з іншим?
Якщо ми починаємо говорити про Угорщину, то давайте не забувати про те, що, наприклад, Туреччина виступає майданчиком для переговорів Росії та України, і це абсолютно не означає, що вона при цьому вийшла зі складу НАТО, правда? Тобто зараз політика настільки стала гібридною, що зважати на якісь подібні умовності, мені здається, не беруться дуже багато політичних акторів. Інтерес Угорщини подвійний. З одного боку, вона хоче забезпечити власні економічні інтереси, зокрема в сфері енергетики, прямо кажучи, отримувати енергетичні ресурси з Росії в контрольованих обсягах і за контрольованою ціною. З іншого боку, прицілюється на прийдешні вибори у, власне, навесні наступного року для того, щоб Віктор Орбан мав зберегти свою посаду. Тобто логіка в даному випадку подвійна з одного боку, і подвійна мораль – це вона вигадана, наприклад, не Орбаном, а Сіярто – це достатньо частий гість в Росії, це теж не секрет.
Під час візиту до Москви міністр Сіярто підтвердив продовження енергетичного співробітництва з Росією, незважаючи на загальноєвропейські санкції. От такий візит до Санкт-Петербурга саме під час війни, як ви кажете, що він туди неодноразово їздить, чи не виглядає така демонстративна присутність країни, глави МЗС країн-члена ЄС у Петербурзі, як фактична підтримка агресора в той момент, коли весь цивілізований світ, ну, власне, ізолює Москву?
Ну, я б не говорив про ізоляцію Москви, на жаль. Подивіться на Дональда Трампа. А Віктор Орбан з Трампом демонструє, так би мовити, особливі контакти. Тому, знаєте, угорська влада давно навчилась діяти в такий спосіб, щоб не ставити під зайвий сумнів власну дотичність до європейських цінностей з одного боку, а з іншого боку бути максимально, я б сказав, такою, знаєте, прагматичною в їхньому розумінні. Але тут Треба дивитися і треба розуміти, як це відбувається. Тобто є багато різних проявів подібних. І скажу, що, на мій погляд, є те, що на сьогоднішній момент Угорщини економічно, знаєте, вона використовує Україну як універсальне пояснення для всіх проблем, які в неї є. Тобто всередині Угорщини йде бордова кампанія, де Володимир Зеленський фігурує поряд з Урсулою фон дер Ляєн, і партія Фідес, партія Віктора Орбана, вона в цьому сенсі звинувачує європейських чиновників Україну в тому, що угорці живуть погано. З одного боку. З іншого боку, Угорщина, я впевнений в цьому, шантажує Брюссель тим, що якщо їм не будуть йти на зустріч, то вони будуть організовувати якийсь хунекзит, і потім вони створять сіру зону в центрі Європи і кажуть Європейському Союзу: ну давайте подивимося, як ви на це будете, як ви на це будете реагувати.
Давайте згадаємо, що ще під час візиту до Росії Сіярто сказав, що Будапешт проти пришвидшеного вступу України до Європейського Союзу. Чи може реально Угорщина заблокувати вступ України до ЄС?
Ми наступного тижня побачимо, чи почнуться переговори з Україною, і я боюсь, що не лише Угорщина може висловити свій скепсис, тобто висуваючи вимоги до України різноманітні. Ми маємо усвідомлювати, що Україна перебуває в ситуації, коли з одного боку емпатія до України внаслідок російської агресії суттєво впала, а з іншого боку країни, тим більше наші сусіди, багато з них, вони відчули смак до того, щоб, ну, скажімо, я б сказав, шантажувати нас, давайте називати речі своїми іменами і намагатися на цьому тлі вишукувати власні інтереси.
Про власні інтереси. Петер Сіярто також провів переговори з представником російської влади та енергетичного сектора про нові контракти саме на постачання газу. Чому Угорщина торгівлю з агресором називає національним інтересом? От просто так.
Угорщина не єдина країна, яка купує російський газ. Не єдина країна Європейського Союзу. Тут питання в тому, що через трубопроводи вона практично єдина купує, а скраплений газ купують і інші країни. І це на сьогоднішній момент певна тенденція, тобто вона присутня. Насправді, В Європейському Союзі дуже складно нав'язати певні, ну, тобто має бути спільне рішення Європейської комісії, але в умовах того, що керується демократія, і тому ми, відповідно, маємо, ну, дивитися на ці речі достатньо об'єктивно і розуміти, що для нас це серйозний виклик. Ну, ми стукаємось в двері елітного клубу. Угорщина вже там. Нам це може подобатись, може не подобатись, але вона вже там, і вона має права члена цього клубу. І нам доведеться шукати різноманітні механізми впливу, тим більше, що, повторюсь, Віктор Орбан з обранням Дональда Трампа почуває себе набагато більш впевнено, ніж раніше.
А ми якось можемо повпливати на цей елітний клуб, наприклад, щоб на членів елітного клубу також, ну, були якісь санкції, щоб якось Захід, власне, реагував більш можливо, радикально. У нас є хвилина, пане Євгене.
А ви можете звернутися до глядачів з закликом, щоб вони писали в редакцію «Апострофа» для того, щоб накладали штрафи на ваших колег?
Мабуть, що ні.
Логіка така сама, розумієте? Ну, нам це може не подобатись, не повинна подобатись така корпоративна солідарність, але вона присутня. І ми ж, власне, туди і прагнемо для того, щоб користуватися в тому числі і цією корпоративною солідарністю.
Хочеться просто, щоб всі розуміли, хто агресор, розуміли, хто дійсно поганий хлопець і як цього поганого хлопця, ну, все ж таки поставити на місце. Дякую, що долучаєтеся.